З першого дня повномасштабної війни підприємець Платон Агеєв вирішив допомагати своїй державі як може, аби пришвидшити перемогу. За цей час надавав допомогу військовим, переселенцям та дітям. Зараз стоїть на охороні порядку в Житомирі.
Зараз я охороняю порядок нашого міста на околицях, на одному з блокпостів, так як я служу в добровольчому батальйоні територіальної оборони міста Житомира.
Загалом волонтер витратив понад 15 мільйонів власних коштів. Та ще нещодавно підприємця намагалися визнати винним за побиття людини, якого той, за його словами, не вчиняв. Суд відпустив чоловіка під особисте зобов'язання. Цей час даремно благодійник не витрачав, а продовжував забезпечувати наших захисників.
З 5 серпня по сьогодні я вже витратив 2,5 мільйони офіційно коштів. Останній заказ я вчора замовив 500 плащів для 3-ї танкової Черкаської, які під Ізюмом стоять. Замовив ще 500 рюкзаків та 500 трьохточечних ремнів.
А також особисто відвідує та підтримує хлопців на передовій.
Вже був під Херсоном, вже був за Запоріжжям, місто Оріхів, був під Ізюмом в 3-й танковій Черкаській. Та на цій неділі їду знову в 46-ю під Херсон хлопцям, які прорвали оборону орків. І на слідущій неділі їду в дві частини: одну нашу, ті, що під Харковом хлопці захищають нас, а друга танкова знову дивізія Черкаська.
Аби допомагати героям, підприємець продає автомобілі, а за вилучені кошти закуповує необхідні речі. Під патронатом благодійника близько 40 військових частин. За свою діяльність Платон Агеєв був нагороджений відзнакою Міністерства оборони України.
Приємно здивували подарунком міністр оборони наш Олексій Резніков. 25.08 мені вручили відзнаку від міністра оборони за мої заслуги як волонтера офіційну.
Такий нагрудний знак пошани зазвичай отримують за значний особистий внесок у справу розбудови, розвитку та забезпечення життєдіяльності Збройних сил України. Волонтер зізнається, робить це не заради нагороди, однак вона в нього не перша.
Це вже друга відзнака. Це каже про те, що я дійсно допомагаю нашим хлопцям і дуже завзято допомагаю нашим хлопцям. Хлопці ДШБ 46 також відзнакою офіційною, територіальна оборона печатку подарувала, дуже багато відзнак, грамот.
Та нещодавно підприємець знову отримав підозру у вчиненні серйозного правопорушення, а саме за статтею 255 частиною 1 Кримінального кодексу України.
Я бізнесмен, волонтер, допомагаю дітям, допомагаю нашим хлопцям, сам служу зі зброєю, як ви бачите, зі своєю.
Не сиджу на місці, а поліція вважає, що я злодій в законі, який на сьогодні повинен сидіти в тюрмі.
Та навіть попри це волонтер запевняє, він і далі буде робити усе можливе заради нашої перемоги.